Всім привіт! Сьогодні в продажі дуже крута комплектація по найнижчій ціні в Україні. дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль з Німеччини Nissan Leaf N-CONNECTA на чорному лаковому дахові. Дуже рідко попадаються такі автомобілі з набором максимальним асистентів, Дистронік, бачить перепони, сам зупиняється, камери триста шістдесят, передня, задня парковка. Ось такий от на чорних лакових навіть фарах. Автомобіль з Німеччини. В групі Viber ви бачили фотографії з аукціона, де підтверджує, що автомобіль в оригінальному стані, без зауважень, в оригінальній фарбі, безключовий доступ. Ось таке авто. Наявний звіт Декра, два зарядних пристрої. Дуже гарний стан автомобіля. Чорний лаковий дах з переходом. Ось так вони фарбують його на крилі з переходом. Дуже рідко попадається. Мертві зони, сліпі зони, підігрів керма, автопаркування. Все, що потрібно, все є. Підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь. Автомобіль обслуговувався лише на офіційному С Т О. Наступний заїзд на сто дев'ятнадцять тисяч. Зараз пробіг автомобіля дев'яносто вісім. Ось такий от дуже збережений стан авто. Рідко такі автомобілі доїжджають, приїжджають. Якщо шукаєте Nissan Leaf, сох автомобіля дев'яносто один відсоток. Заїжджав на станцію, перевіряли офіційно. Не знаю, що вам показати, з тепловим насосом. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч. Зайдіть на РІА, подивіться, таких цін за двадцятий рік на такій комплектації немає. Скрізь коврики. Зараз відкрию, покажу моторний відсік. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований. Будете мати один з найкрутіших автомобілів. Всім гарного дня і до нових зустрічей!